Пройшло вже 2 неділі, як ми майже всі, або на той час були всі, проголосували про допомогу тим людям, які повернуться з зони АТО і будуть потребувати допомоги і немалої допомоги. І ми, як ніколи, маємо велику нагоду зробити їм, допомогти в наданні житла або земельних ділянок, як я вже вам говорив, за рахунок полігону військового та виселених військових частин. Великий, правда, великий досвід Ігоря Миколаївича. Я думаю, що сьогодні не потрібно розказувати, от він сидить, я дивлюся йому прямо в очі, йому все розказують, що я проти нього. Ну, на жаль, це неправда. Я хочу тобі сказати, Ігорю, що просто треба поспілкуватися. Це далеко не так, а наоборот, ми хочемо взяти і вирішити ту проблему. Ви не один на полігоні. На полігоні сьогодні і на землях військових частин багато фірм, які забудовуються. До речі, хочу вам сказати слідуюче. Тільки полігон має 60 гектар. Якщо ми передаємо землю будівельній компанії, вона повинна або заплатити, або відшкодувати побудованим житлом для тих, хто це заслужив. І тому я думаю, що ми розуміємо, 150 тисяч квадратних метрів ділимо на 70, це 2,5 тисячі квартир, запомніть. Це вирішує не тільки проблему учасників АТО, це вирішить всі, хто цього потребує. І ветерани війни в Афганістані, і інтернаціоналісти, і чорнобильці. Так що давайте з цією якраз задачею справимося відмінно. Ладно, проголосуємо за Олександра Романовича як за секретаря. Він на трибуні вийшов і пообіцяв, що це буде робота, він спрямує її тільки для блага черкащан, і робота буде направлена, і консолідація буде всіх депутатів. Олександр Романович, я звертаюся до вас як до друга, закінчуємо і включаємося в роботу. Зведення рахунків, я, будь ласка, я теж зводив з Одаричем рахунки, ну вони були чимось обосновані. А кінокомедія, яка прокручується, і йшовши в городі, і кажуть, що у вас за цирк, що це за депутати, ну, залишіть це при собі. Я думаю, що ви справитесь з тим, що угамуєте свій пил, а ми будемо радуватися, що ви до нас дослухалися. Я вам вдячний всім. Спасибі.
Я впевнений, що спілка афганців не підтримує цей диск. Тому, будь ласка, коли ви кажете, то кажіть за себе. Дякую.